Всім привіт з Ірландії. Послухайте, і я рев'ю зроблю до цієї теми, бо я хочу поговорити про умову одну значну умову роботи в Ірландії. І послухайте, можливо, для вас це буде взагалі, мене називали на роботі в адміністрації королева банальності. От, можливо, <laughs> ви скажете: "Ну, кохана, ну ми давно знаємо, що це так це в світі". Може, і я вам це дозволяю, бо в мене досвід специфічний досить. Перше, я працювала в двох адміністраціях, районній, обласній, потім я працювала в двох школах, і я працювала на комунальному підприємстві енергетичному, ну там я мало що можу розказати, бо я гуманітарій абсолютний. І я хочу, і звичайно, що я працювала кожну передвиборчу кампанію, починаючи з 18, ну, майже 19 років, от кожна передвиборча кампанія. І в чому момент такий, що коли я заходила, це, звичайно, що там клієнт за тобою спостерігав і слухали тебе, тобто записувалась, підходила людина з тобою говорити в деяких штабах. І, по-друге, дивилися через камеру, казали: "Оцю я хочу". Там вони викликали, хто вів це засідання, "Оцю я хочу, лишайте зі мною поруч". Так, зі мною таке було, мені пропонували через мого начальника. Так, я вважаю себе абсолютним фахівцем по Луганській області, навіть давайте ще вужче, по місту Луганську. На той час, зараз змінилися умови, звичайно, що і що там буде, і як там буде. І мої там, якщо у мене було два резюме, і от моє резюме, яке передвиборче там кампанії, у мене колосальний досвід, і всі так і казали, і мене навіть мені пропонували там політичні сили більше грошей. Так, і я хочу сказати, що я працювала тільки виключно на проукраїнські сили. До чого це рев'ю? Це воно тільки початок цього рев'ю. Щоб ви зрозуміли зараз, що я от мою реакцію і не подумали, що ну я повністю неадекват. А то скажуть: "Ну ку-ку". Так, я кожен раз вірила в все це і від серця все робила. В помаранчеву революцію ми війшли в 2003 році за рік восени. І нам там видали все помаранчеве, і нас відома людина, яка перша вішала прапор під час путчу в 91-му році, запросила дівчаток поїсти. Такий вірменський ресторан був в місті Луганську, і ну, він чудовий. <laughs> Так от приємно, це приємна атмосфера. А потім ми зустрічали Ющенка і Костенка. Я з Костенка Я вручила йому квіти і відійшла. І він підійшов і поцілував мене. Ну так, бо всі цілувалися, коли в аеропорт Луганський на той час, поки нас не звільняли, він працював. І туди прилітали різні гості. І ти міг теж в Турцію полетіти так зручно і комфортно. Ну ні, нас звільнили, бо якісь бандеровці нам заважали жити в місті Луганську. Так ось, ну, я думаю, що це я була той бандеровець, який заважав їм жити. Про це я теж можу потім розповісти. І він підійшов, поцілував мене, і я так засоромилась і кажу потім <laughs> людині, яка мене туди посилала, що треба ж його було поцілувати, що ж ви не сказала, я відійшла. І він кожен раз жартував, мій начальник з мене, він казав мені, та зустрічався я з Костенко, він казав, що як там та дівчина, що цілуватися не вміє, а я йому кажу, та нічого, вона ще молода, ще навчиться. І так от все жартами приємно дуже було. І потім вже почалася осінь 2004 року, і ми стояли, оголосили, нас не пускали зайти до блакитних мітингу, яке там це викладачі якісь там шкіл, ну таке от. І нас не пускала міліція, не дозволяла нам збиратися. Ми стояли біля Шевченка і казали, збори тут заборонені. І журналістка Тетяна поверталася і казала, а в нас тут не збори і не мітинг. А міліція казала, а що? Вона каже, у нас зустріч друзів. І оголосили, що отруїли, повідомили нашого начальника, що отруїли Ющенка, і я вірю, що так і було. І він сказав нам, заходьте у натовп блакитних, в помаранчевих хустках. Хустки у нас були помаранчеві. І нас не пустила міліція. І він сказав, тоді знімайте. Це джентльмен, який ніколи жінок не підставляв. У нас була просто така от накал, такий був емоцій, бо дуже великі сподівання. Розумієте, що українець переможе на виборах. І всі ідейні дуже. І тоді він сказав, знімайте хустки і заходьте, і вдягайте вже в натовпі блакитному. Ми так зробили, нас там плювали, нас били, при нас били людину, студента, який був у одязі в'язня, і було написано, що І я хочу бути президентом. Потім вже міліція, погрози, міліція ходила по будинках, погрожувала студентам, які повинні були працювати на дільниці. Я швидко намагаюся це розповісти. І до дільниці дійшла в другому турі одна єдина я, бо ну, і в міліцію вже викликали, і мама зі мною ходила, щоб якщо мене затримають, мене звинувачували, що я в Києві хочу зробити терористичний акт. Я не хотіла, повірте мені, <laughs> бо я Київ дуже люблю. Це земля обітована для мене. І мама ходила зі мною, щоб якщо мене затримали, щоб вона, ну, хоч знала це. А потім вже погрожували, і я дійшла, вирішила дійти, от тільки що я живою не буду, до дільниці номер 8 я працювала в місті Луганську. І от як я живою не буду, Артемівський район, то от я не дійду туди. І мене проводжав мій батько, і я йшла, ну, іншою вулицею. Дійшли ми, і я не їла, не пила, бо я одна була членом комісії. Людина, яка забирала протоколи, він казав, що ти щілину шукай чи вікно відкрите, кинути мені протоколи. Я не їла, не пила, щоб не виходити. І коли я встала рахувати бюлетні і вигнала міліцію за статтею, вона не повинна була на той час бути на дільниці, то в мене штани, я підборами зачепила, вони спали, <laughs> і вони почали зніматися. Тобто я схудла, от, якщо вам треба, шановні жінки, схудла абсолютно. До чого я це розказую? Всі свої медалі і нагороди я отримала. Не хвилюйтеся, можете мене не хвалити навіть. Бо я впевнена, що я молодець у цьому випадку. Тобто, навіть якщо ви скажете щось мені зворотнє, я вам не повірю. До чого я це розповідаю? Бо от наскільки я в це вірила, ну там і деталі такі, що я їздила кожен день біля церкви і просила: Боже, мені нічого не треба, тільки Ющенко був президентом, Ющенка хочу бачити президентом. І от Бог почув мої молитви, і мої теж. А потім було таке, що там штаб били, я поїхала в комісію, Боже, і російською мовою, окружную. Я не знаю, як перекласти, буває таке, прошу пробачення, ну, москалька. Поїхала в окружну комісію. До речі, москалька мене ніколи не називали, тільки східнянка. Ну, так жартували, східнянка, східнянка. Москалька ніколи я такого на свою адресу не чула, бо це зовсім буде.
<laughs> Так ось. Я поїхала в комісію Артемівського району з нашої дільничної комісії, щоб бюлетень мій один, який я за Ющенка проголосувала в тій восьмій комісії, щоб його не вкрали. І я його так от стерегла, не їла, не пила і не виходила. А там стоїть Путінцев і каже, наш штаб от б'ють. І я, ну, я не уявляю, в якому стані була. Тобто, яка я була, як я виглядала після того, як я з засідання починається безперервне з 7 ранку. І от ви бачите, вже 20 хвилин буду розповідати. Тобто я була взагалі в якому я стані. Потім мені написали вірші, і я приїхала захищати штаб. Така худенька, маленька дівчина, яка важила тоді 47 кілограм, і ще втратила щось. І от я приїхала і кажу, де захищати штаб? І гроші мені не треба, бо вам вікна побили, ж ви <laughs> скло поставите собі. І всі реготали. І кажу, і на Майдан я поїду. Ще зараз їх всіх порозганяю, хто нападає на штаб, а потім на Майдан відразу. А вони кажуть, ну, дівчину нам шкода, а хай чоловіки їдуть. Я кажу, ні, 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 я поїду на Майдан. І коли я прийшла, коли Ющенко був, що він підписав з Януковичем вночі, вийшли вони, ніч сиділи і підписали там якусь домовленість, то <clears throat> я просто ридала, коли я вже працювала в обласній адміністрації, я ридала, в мене було таке обличчя, бо я ридала навзрид, як от дитина померла в людини. І коли я прийшла в адміністрацію з таким обличчям і ридала, продовжувала, то мій комуністичний начальник, він сказав, він зрозумів, що це не кохання якесь нерозділене, нещасне, а він зрозумів, що сталося. І він мені каже: Катя, та заспокойся, не так вже страшно. А я, та він же навколішки стояв на Майдані, та він же нам обіцяв. А начальник каже, чоловікам не можна вірити, Катя. Мені тільки можна вірити, а чоловікам не можна. Так, хто мені зараз скаже, що треба, щоб було Ющенко, я знаю. Для мене він пішов на угоду з ворогом. Тобто, я один єдиний раз собі дозволила прийти на роботу в Україні і отак от в якомусь стані, що я не могла працювати, а просто ревіла, сиділа. Коли наші дівчата, наші не українки, а з колишнього СРСР, дружніх країн для нас, кажуть, я їду в Ірландію, але от на старому місці я працювати не можу, бо мені мій Чоловік майбутній ірландський сказав щось не так, і я плакала всю ніч, а потім наступного дня я сказала, я не буду перекладати, робіть, що хочете, в мене такий нервовий стан, бо ми з ним посварилися, і наступного дня ви не перекладаєте нічого. Ну, це перекладача робота в цій людини. І отак от вона просто нервує постійно, що вона не працює, то плаче, то перекладає, то попросилася, пішла з роботи, і отаке от постійно, то я людині такі кажу, що я не знаю, як ви будете працювати в Ірландії, бо в Ірландії це заборонено. Ну, тобто, ви один раз, може, щось, якщо щось сталося, можете так зробити. Но як ви будете постійно кожного дня не працювати, то вас просто звільнять. Ви повинні з клієнтом працювати, посміхнене обличчя мати, задоволене життям, казати, що у вас все добре, і ваші оті проблеми лишити там. А чому я ще рев'ю таке розповіла? Бо мені кажуть, що ти не працювала на комерційній установі. Звичайно, що коли я приходила працювати на проукраїнські сили на вибори, то ну що мені там плакати? Я раділа, я там була в колі однодумців. І мені от дорікають, що ти просто і в Україні так само не можна робити. Але ж, ну от я вам розповідаю про Казахстан. Ну в Казахстані ж можна так робити? Прийти і от людина мені розповідає 1,5 роки, що вона не так от працює. 1,5 роки – це не жарти. Працює інколи. І людина з сподіваннями приїхала сюди, що тут кращі люди і краще її зрозуміють, ірландці. І от, будь ласка, коли я кажу, що ні, вони не зрозуміють, тут інші умови, то вона мені каже, що а що вони такі черстві? Бездушні? Ні, вони не черстві, не бездушні. Ну ви себе поставте на... Ну, вони трошечки є. Ну, в цьому випадку я на боці, вибачте, цієї системи, бо ви поставте себе на їх місце, коли ви заплатили, щоб вам пофарбували стіну. Прийшла людина і каже, гроші взяла і сидить і плаче, каже, працювати не можу, бо я з дружиною посварився. Чи до лікаря ви прийшли, кажете, в мене зуб болить, а він каже, лікар плаче, сидить, каже, я не можу, в мене такий нервовий стан, мене кохана кинула. <laughs> Ну, тобто, ви заплатите за таке, за таку роботу? Ні, ну, от вони не будуть платити. Ну, а про те, що я королева банальності, розповідаю банальні речі, Ну, виявляється, що от люди не всі розуміють. От я про це не замислювалася, коли мені там було 22 роки, а ну, дівчата і під 40 не думають, що можна так працювати. І оскільки ірландці вічливі люди, то вони вам, ну, з розумінням поставляться до вашого важкого психологічного стану. От що ви про це думаєте? І ви побачили, так, як я швидко, швидко говорю. Тільки-тільки от заходить про політичні компанії, я не можу зупинитися. Ой, ну, далі буде якась ковбаса, ну, може сало. <laughs> Лишайтеся зі мною.
Гуляла я по шоп-центру Millennium, є такий в містечку Балабафей, і там різні є торби жіночі. В шоті я вам показала, а зараз, ну, більше покажу, не так, що воно блимотить перед очами у вас. Мені дуже сподобалася ця сумка, на яку я навела <laughs> вгорі, навела більше камеру, свій телефон. Мені здається, що в такому іспанському стилі, і марокканському навіть щось, от мені таке здається. І от мені цікаво, Guess, як ви знаєте, це, ну, не дуже дорога. Ну, там 145 маленькі коштують, ну, великі 200 будуть коштувати десь. Не дуже дорога така марка, і, ну, я критики багато про це чула. А от я, наприклад, спочатку мені не сподобалось, а потім я зрозуміла, що треба придивитись.
Ну що, купила я в машину собі утримувач на телефон. Ну, я не знаю, боже милий, воно так тримається недобре. Ну, по-перше, я не знаю, як він буде триматися, бо він клеїться до машини. Ой. По-друге, ледь я зачепила конструкцію телефона, оцього утримувача, за підставку. Ну, це якийсь кошмар. Я не розумію інструкцію також. Я вже намагалася перекласти. Ну, я перекладаю окремі слова і не перекладаю чогось всю її. Вже і телефоном скористувалася, щоб перекласти. Це якийсь кошмар. <laughs> Зараз їм двійку поставлю, зайду <laughs> на Амазон. Але, ну, сподіваюся, що, ну, може, воно якось буде триматися. Ну, подивимось.